Вітаємо вас у новому оновленні гри. Ми підготували для вас багато цікавого. Перше, що ви помітите, це повністю оновлений дизайн. Гра стала сучаснішою, лаконічнішою та ще зручнішою. Кожен елемент тепер виглядає приємно, а інтерфейс став інтуїтивним, щоб гравці могли повністю зосередитися на грі та навчанні. Щоб зробити навчання усного рахунку не лише корисним, а й цікавим, у гру додали нову механіку – можливість розвивати та покращувати власне селище. Тепер у грі можна купувати будинки, а разом із ними отримувати унікальні бонуси. Доступ до школи, де ви зможете покращувати свої навички. Нових жителів, які наповнять ваше селище життям і активністю. Пасивний дохід, що допоможе вам швидше прогресувати. Як купити будинок? Все просто. Виконуйте завдання та отримуйте кісточки. Ці кісточки сховані у скринях по всьому селищу. Крім того, для нових гравців створено туторіал, який знайомить їх із базовими механіками гри, пояснює основні правила та допомагає швидко освоїтися в ігровому світі. Також додано чат із ботом, який відповідає на всі запитання щодо школи, розповідає про її особливості та переваги, тим самим зацікавлюючи гравців і мотивуючи їх приєднатися до школи. Це оновлення робить гру ще цікавішою, користувачі із задоволенням будуть досліджувати селище, виконувати завдання та розвивати свої математичні навички в ігровій формі.